За грошима йдуть і повноваження. І якщо на сьогоднішній день, да, є питання, яке стосується пільгового перевезення, це питання більше Міністерства фінансів, тому що вони до кінця не зробили те, що повинні були зробити, це скасувати пільги через зміну законодавства, так, і не перекладати це на місцевий бюджет. До речі, не записано в жодному законі зараз, що це повинно виконувати місцевий бюджет. Тому місцеве самоврядування може самостійно встановлювати пільги, ті, які воно бажає, ті пільги, які встановила держава, сьогодні повинні бути вирішені Міністерство фінансів.
Це питання, питання повноважень.
Це перше. З приводу професійно-технічного навчання. Ну, ні для кого не секрет, що сьогодні ті люди, які готуються, і діти готуються в робітничих кадрах, вони повинні готуватися саме для тих підприємств і для е, того напрямку бізнесу, який працює в тому чи іншій місцевій громаді. Зараз точиться питання, яким чином буде залишено на обласному рівні і на рівні обласних центрів в областях ці професійно-технічні училища, і ті громади, які не спроможні фінансувати, будуть фінансуватися з обласного бюджету. Але з іншого боку, я би хотів би подивитися на всіх наших міських голів, які мають зараз можливість взяти на управління таке професійно-технічне училище, яким буде передано майно, яким буде передано можливості по управлінню, і потім зрозуміти, чи дійсно їм цей інструмент потрібний.